Мої вітання, з вами Enaken, і сьогодні я вам розкажу про новий турнір від LotTrade разом з YouHodler, де ви зможете розділити пул у десять тисяч доларів та отримати welcome бонус від п'яти до двадцяти п'яти доларів. Почнімо з того, що на LotTrade на диво бере участь мала кількість людей і шанси зайняти навіть перше місце повністю реальні, а за перше місце нагороди дві тисячі доларів, а це вже чималі гроші. Та й в минулих турнірах мої підписники займали призові місця включно з першим місцем, тому я знаю, про що говорю. Плюс LotTrade також і YouHodler завжди виплачують за свої промки, тому тут якраз ще один повід взяти участь, тому що ви будете впевнені в тому, що якщо ви навіть займете призове місце, ви все отримаєте. Було вже чимало різних промок, як від LotTrade, також і від YouHodler, і все, все успішно виплачували. Тому дивіться міні-гайд від мене, де я розкажу вам, що робити та де натискати для того, щоб взяти участь. Давайте спершу пройдімося по призових місцях. Тут пул в десять тисяч доларів. Як ви бачите, за перше місце дві тисячі доларів, за друге місце тисяча двісті п'ятдесят, вісімсот і так далі. Буде двісті п'ятдесят призових місць, де від сто першого по двісті п'ятдесяте місце отримають шість доларів. Тут ви бачите п'ятнадцять доларів, від, наприклад, від одинадцятого по двадцяте місце сто доларів. І ось так далі, як ви бачите на цій картинці. Турнір уже проходить тиждень часу і буде тривати ще двадцять чотири дня. І подивіться, скільки зараз тут мало учасників. Всього лиш двадцять, тому що ось дивіться, тут є чотири сторінки, всіх їх взагалі-то більше, але вони не виконали жодних об'ємів торгів. Вони просто натиснули на кнопку зареєструватися, взяти участь, але торгів ще не виконали. А виконали торги всього лише от на першій сторінці перших двадцять е, юзерів. І подивіться, від, до прикладу, від двадцятого по тридцяте місце, точніше від одинадцятого по двадцяте місце, тут люди отримують по сто доларів. Вони виконали мінімальний об'єм торгів і отримують по сто доларів. А також ще можна залутати welcome бонус, тому тут прям дуже жирні нагороди. Так, давайте виконувати завдання по порядку. Вам потрібен аккаунт на LotTrade, також на YouHodler. Посилання на реєстрацію на LotTrade ви знайдете в описі під цим відео. Переходите по ньому та проходите реєстрацію. Тепер дивіться уважно, на YouHodler ви повинні зареєструватися саме за цим посиланням від LotTrade для того, щоб отримати welcome бонус. Тому, як бачите, тут посилання на YouHodler, як бачите, тут пише LotTrade, тут пише LotTrade. Це їхнє партнерське посилання, за яким ви повинні зареєструватися. Дивіться, при реєстрації, коли ви переходите по посиланню від LotTrade на YouHodler, у вас тут в реферальному промокоді повинно писати LotTrade. Якщо так пише, то все ок. Якщо ні, то можете вручну писати. А там далі заповнюєте ці всі дані, свій емейл, пароль і так далі, все підтверджуєте та проходите реєстрацію. Думаю, з цим деталей не потрібно. Після того, як ви зареєструвалися на YouHodler, ви повинні пройти верифікацію. До речі, ви можете завантажити мобільний додаток, ним дуже зручно користуватися. Я ж показую все на веб-версії, тому що мені так зараз зручніше. Там заходите в свій профіль, вибираєте, яка у вас є верифікація, та проходите її. Я думаю, там нічого складного немає. Далі вам потрібно зв'язати свій аккаунт від YouHodler з LotTrade, щоб LotTrade бачив ваші угоди Що ви торгуєте і який ви зробили об'єм. Для цього переходимо на LotTrade, заходите в свій профіль, тут заходите в платформа, і тут опускаєтесь нижче, і тут пише так, добавити ай пі-ключі. Натискаєте ось тут, і тут обираєте YouHodler. Так, натиснули ось тут, і тепер вам потрібно тут ввести аккаунт ай ді від YouHodler. Тепер повертаєтесь назад на YouHodler, заходите тепер в свій профіль, і тут, там де є ваш профіль і аккаунт номер, копіюєте його, переходите назад, ось тут вставляєте свій аккаунт ай ді і підтверджуєте. Усе, я успішно додав свій аккаунт від YouHodler до свого аккаунту на LotTrade. Так, зараз обновлю, тому що, бачите, в мене Binance, Huobi підключено, ось тепер вже підключений і YouHodler. Тепер наступне, що ви повинні зробити, це якраз перейти на той турнір від LotTrade разом з YouHodler. Для цього переходимо ось тут по посиланню, я його також залишу в описі під цим відео, також можете його знайти в моєму телеграм-каналі. Переходите по ньому. І тут, дивіться, на сторінці івенту натискаєте на кнопку «Взяти участь безкоштовно». І тепер натискаєте ще раз «Взяти участь». Тут все підтверджуєте, натискаєте ОК. Як бачите, ваш аккаунт YouHodler вже підв'язаний, і ви можете натиснути на кнопку «Підтвердити». Все, ви підтвердили свою участь і можна переходити до турніру. Так, тепер все, що вам залишилось, це зробити торговий об'єм в десять тисяч доларів мінімум, для того, щоб потрапити в призові місця. Для цього вам необхідно перейти назад на YouHodler, зайти в свій гаманець, ось я вже тут у своєму гаманці, та зробити депозит. Я робив депозит в ю ес ді ті в мережі беп двадцять. Дивіться, наскільки робити депозит, ви дивіться на свій розсуд. Я зробив на двісті доларів, мені таким депозитом буде зручно торгувати. Ви, звісно, можете зробити і на менше, можна зробити депозит і на двадцять доларів. Цього повністю повинно вистачити для того, щоб зробити, ну, зручно зробити об'єм торгів десять тисяч доларів. Для того, щоб зробити цей об'єм, заходимо в такий пункт тут Multi-Hodl. Тут обираємо торгову пару, наприклад, до ефір до ю ес ді ті. І тут обираєте все просто, куди, куди ефір піде вгору чи вниз, шорт чи лонг. Я, до прикладу, зараз поставлю, що ефір піде в шорт. Тут я обираю суму, з якою я хочу зайти. Тут можна написати менше. Якщо ви, до прикладу, хочете зайти на двадцять ю ес ді ті, тут просто пишете двадцять. Я зайду на сто ю ес ді ті. Тут оберу плече десять ікс. Так, обрав я сто доларів, десять ікс. Шорт ефіра, натискаю на старт.
Все, моя заявка прийнялась. Тепер дивимось, що куди піде. Зразу у нас мінус нуль цілих п'ять десятих ю ес ді ті, але мені здається, що це могло воно так автоматично поставитись, якась собі така комісія. Ну, але не факт. До речі, до прикладу, я зайшов щойно з сто ю ес ді ті з плечем десять ікс, тобто я вже зробив оборот в тисячу доларів. Ще десять разів так зроблю, ну і все, я виконую всі завдання. Якщо навіть з ось таким прикладом по пів долара платити за кожну угоду, то, то на це все піде мені п'ять доларів комісії, а welcome бонус від п'яти до двадцяти п'яти доларів, тобто він повністю це покриє і ви візьмете участь у турнірі, де ви зможете забрати значно більші нагороди. Тому от ви можете самі пересвідчитись, що тут прям дуже круті нагороди. Так, як бачу, у мене зараз мінус двадцять шість центів, я ще трішки почекаю і пізніше закрию, надіюсь, що в плюс. Або гаразд, я не буду чекати, тому що я хочу вам зараз показати, як закрити свою позицію. Просто натискаєте тут на кнопку «Закрити», це все підтверджуєте і ви закрили свою позицію. Тоді заходите назад в Multi-Hold, вибираєте, можете обрати якусь іншу пару і ще декілька разів так торгуєте, щоб в загальному ваш об'єм торгів був більше десяти тисяч доларів. Після чого повертаєтесь на LotTrade, заходите в турніри, саме в цей турнір, детальніше. І тут дивитесь на свою позицію в рейтингу і стараєтесь зайняти чим вищі місця, і, можливо, саме ви заберете ось тут перше місце, якщо будете добре торгувати. А якщо ні, то зробите просто об'єм торгів більше десяти тисяч доларів та потрапите в топ двадцять, чи топ тридцять, чи топ п'ятдесят. Тут за топ п'ятдесят двадцять п'ять нагород, а тут сто. Ну, як самі бачите, доволі щедрі нагороди. Також тут в таблиці лідерів можете стежити за мною, як бачите, пише Enaken, я вже зробив щойно, так, назад повернутись. Я вже зробив об'єм торгів чотири тисячі доларів і буду набивати його, щоб зайняти перше місце. Ну, взагалі-то я буду дивитися по комісіях. Якщо мені це буде невигідно, то, мабуть, не буду боротися за перше місце, але я постараюся. Як бачимо, тут чел зробив оборот вже майже як в один мільйон, але, в принципі, це можливо. Це, ну, тут нічого складного немає, просто старатись принаймні в ноль торгувати, трішки в плюс, ну і все. Якби тут нагорода у дві тисячі доларів, тут є за що боротись, на мою думку. Також залітайте у мій телеграм-канал та шукайте пост з LotTrade або пишіть у нашому чаті та діліться своїми результатами, чи ви на якій ви позиції, діліться своїм нікнеймом. Також можете ділитись своїми стратегіями в трейдингу. Можливо, тут я навіть неможливо, я впевнений, що тут є якась стратегія, по якій можна торгувати з меншими комісіями. Тут ще треба подивитися по парах, можливо, в якійсь парі вона менш волатильна і можна більш безпечніше торгувати. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.